Шановні батьки, ми дуже часто використовуємо відкриті документи Google. Тобто кожній дитині для роботи потрібен Google аккаунт. Запускаю Chrome. Ось у мене є мої аккаунти. Як додати новий? Натискаємо «Додати», «Вхід». Вводимо адресу, ну або створюємо новий обліковий запис, пароль, і у вас ось тут буде відображатися ще один аккаунт для дитини. Коли ми заходимо в аккаунт, ми зверху ось тут бачимо в кружечку, в мене фото. Якщо ви не встановлювали в свій профіль фото, то буде просто якась буква латинська. Найчастіше це буква, з якої починається ваш аккаунт або ваше прізвище. Оце означає, що ми зайшли в аккаунт. Якщо я натисну, я побачу поштову адресу. Або перемкнусь між аккаунтами, чи додам новий аккаунт. Також, якщо я натискаю тут, я бачу, з якого аккаунту я зараз зайшла. Ось моя поштова адреса, її можна скопіювати. І головне є ось ці 9 крапочок, де в нас є документи, тексти, таблиці, форми, у нас є пошта, календар, тобто все, що ми будемо використовувати, і Google Диск. Презентація. Оця частина – це все, що ми будемо використовувати у школі. Як же зайти не з браузера, а з іншого Chrome, а з іншого браузера? І як це зробити, якщо в дитини стоїть батьківський контроль? Отже, запускаємо, наприклад, Mozilla Firefox. Вводимо Google. Переходимо, одразу можна увійти. А далі все, як і у Google Chrome. Вводимо адресу електронної пошти. Це пошта дитини, на якій стоїть, до речі, батьківський контроль. Далі я вводжу пароль саме дитини. Я його зберігаю. І ось тут просять, щоб ми звернулися до батьків, які підтвердять обліковий запис. Це моя пошта, саме вона зазначена в мене в батьківському контролі. Я натискаю, вводжу свій пароль, натискаю далі. Свій пароль можна не зберігати. Оскільки в мене стоїть двоетапна аутентифікація, я зараз маю на своєму мобільному телефоні натиснути «Так, я даю дозвіл». Так, це я. І ось тут дуже уважно, будь ласка, не пропускайте цей крок. Тут щоразу запитувати батьків дозвіл, чи дозволяти Софії заходити в свій обліковий запис без дозволу. Так, ми дозволяємо, бо інакше на кожному уроці, кожен раз, коли дитина захоче відредагувати якийсь документ, створити домашнє завдання, попрацювати на уроці, їй треба буде бігти до вас, щоб ви вводили свій пароль. Обов'язково ставимо, що дозволити користувачу заходити в свій обліковий запис без мого дозволу. Натискаємо «Дозволити вхід». Чудово. І ось у мене з'явилася, бачите, моя дитина. Ось я бачу, що вона зайшла в обліковий запис. Пароль у мене збережено. І це у Firefox. Якщо б це був Google Chrome, то і ось тут, і ось тут було б це кільце. Перевіряємо. Закриваю. Знов заходжу у Firefox. Пишу Google.
Google, бачите? І в мене одразу вхід в аккаунт є. Можу вийти з нього, ось натиснути ось тут і вийти з аккаунта. Потім знов увійти. У мене вже буде збережено адресу. Натискаю. Пароль автоматично також збережено. Я сюди клацнула, і він автозаповнився. Натискаю далі. І я зайшла в аккаунт, і вже не потрібно батькам підтверджувати вхід. Якщо у дитини немає батьківського контролю, ми робимо все те саме, але за винятком того кроку, де мама, введи свій пароль і дозволь мені заходити без твого дозволу. Дуже вас прошу, забезпечте дітям доступ до їх аккаунтів.